Американ... Ой, китайське керівництво і китайська адміністрація завжди будували свою зовнішню політику таким чином, щоб не потрапити в залежність від дій політики або поведінки якихось інших третіх країн. Більше того, вони завжди дбали про те, щоб не опинитися в глухому куті, із якого вихід буде таким, що уражуватиме імідж або репутацію Китаю. Давайте подивимось на те, як Китай коментує російсько-українську війну. Він каже, що він нейтральний, рівно віддалений, що його навмисне намагаються втягнути в протистояння, але він не втягується, і що він за мир в усьому світі. В такій ситуації, будь, незалежно від того, як будуть розвиватися події, чи Росія переможе, чи Україна переможе, Китай завжди буде зберігати виграшну позицію по відношенню до партії, яка перемогла, і може підтвердити, продемонструвати і засвідчити ось якраз свою таку дружність, свою неприналежність до однієї з сторін, свою неучасть в, як це вони формулюють, підливанні масла в вогонь, і завжди налагодити, побудувати конструктивні, нові, там, дружні, приязні стосунки із тією країною або групою країн, яка вийде із ситуації в кращому положенні, ніж протилежна сторона. Ця тактика застосовується Китаєм не лише по відношенню до України, а й до багатьох інших гострих міжнародних проблем.